Колян! Добрий ранок! Го на шопінг! Привіт, Женя! Го! Колян, короче, я налево, ти направо. Ну блін, опять мене перехожі пустять на шашлик, надо быстро сматуватися. Ух ти, які красиві чашки. О, а це що таке? Чайний алкаш. Беру. Ух ти, скільки інтересних вещичок. Чухалка три тисячі. Беру. Як замочить інопланетянина за три минути. Беру обід по-колянськи. Беру. Ух ти! Не, ну блин, це, наверное, сама лучша вещь в цьому магазині, но я це теж беру. Ей, я не поняла, куди ти мене собі на спину почепив, а то быстро мене отсюда зняв, що за молодь пішла вже бідну бабушку хочуть купить. Оце за люди. Так, пора уматувати. Привіт, Коля! Що ти вже накупив? Привіт, Женя! Та я всякої там фігні понакупляв, дома роздивимося, а ти що купила? Та, я купила нам додому нового малого огризка, ось подивись. Ух ти, Женя, я це теж хотів купити, но мені не дозволили. Ей, я не поняла, в смысле, що це таке? Все, Коля, біжим додому. Все, Коля, показуй, що ти там понакупляв. Вот это, вот это, вот это и это. Все, Коля, ховай в інвентарій, а я достаю бабку, будем її щас з ложки годувати. Все, Женя, пошли. Коля, ти купив обід по-колянськи? Конечно, Женя. Іди готов. Тиш, тиш, ти, ди, ди, диш, тиш, ти, ти, ду, ду. Все, Коля, корми її. Ням-ням-ням. О боже, поможи, та вона більше жре, чим ти. Женя, її срочно надо позбуватися. Коля, я знаю, давай її приспим. Ого. Бабка, ну ти не обижайся, пожалуйста. Ти будеш у нас спать на полу, і коли ми тобою не граємося, ми тебе викинемо. Все, рихнуть ти будеш тут. Все, Коля, йди спать. Хорошо, спокійної ночі, Женя. І тобі.
Три часа ночи.
О боже! Колян, та це, блін, ходячий трактор, од неї надо быстро избавляться. Женя, го її на мусорку викинем. Колян, го, тільки давай її з 13-го этажа скинем, ну щоб типа приземлення було пом'якше. Коля, пошли. Коля, начинается операція І. Коля, пора сбрасывать припасы. Уиу! Пух. Ой, як хорошо упала. Пошли проверим. Пошли, Женя. О, привет! Кстати, а мені сьогодні такий класний сон приснився, що ви мене з 13-го этажа скинули. Чи це був не сон? Короче, бабка, ты теперь пацан, ты теперь с улицы, и ты теперь куку, як і ми. Короче, освящение прошло прям идеально. Колян, принось сюда по-быстренькому тигру.